Віталій – майстер з Луцька, який перетворив улюблене хобі на заробіток. Нині він виготовляє рідкісні музичні інструменти народів світу.
Багато хто, ну навіть я, коли почав це все виготовляти, досліджувати, не знав, що є такі інструменти. І, в принципі, я думаю, можна на будь-чому зіграти джаз.
Чоловік переконаний, справжній джаз можна грати на будь-якому інструменті. А от Юрій Журавель реалізує себе як художника на фестивалі. Вже другий рік поспіль просто перед сценою малює музику в жанрі квік-пік.
Скажу відверто, малювалося сьогодні важко. Тим більше малювати було важко Ніно Катамадзе. Ми трошки не, не, не встигли зробити наш квікпік так, як він робить це зазвичай, тобто, щоб люди бачили все те, що я малюю на екрані.
Ось і закінчився антракт, і на сцену вийшла легендарна Ніно Катамадзе. У Рівному вона презентувала нову живу програму.
Це така, можна сказати, знак оклику дуже великий і великий подарунок безпосередньо для рівненських шанувальників.
Вже на четвертій пісні грузинська співачка шаленою енергетикою заразила увесь зал джазом. Цей день, каже грузинська виконавиця, залишиться навік в її серці.
Я была тем, кем я чем хотела. И я и, и смеялась, и как бы и танцевала, и хулиганчила. То есть, но когда зал это тебе позволяет, это принимает и чувствует, я думаю, что там есть очень глубокая мелодия.
І ця мелодія, що витала в залі, не залишила байдужим нікого.
Чи достойні джазові емоції вашого поцілунку?
Звичайно, навіть більше. Три-чотири.
Дмитро Леонтьюк, Оксана Фусік, Артем Лаговський та Костянтин Гнітецький. Спеціально для новин Рівного.